Чи можна подати на стягнення аліментів, перебуваючи у шлюбі? Так, можна. Для того, щоб стягувати аліменти, не обов'язково розлучатися, а також можна стягнути аліменти, не перебуваючи у шлюбі. Відповідно до Сімейного кодексу України, батьки зобов'язані утримувати дитину до досягнення нею повноліття, а також забезпечити їй духовний, фізичний, культурний розвиток та достатній рівень життя. Слід знати, що батько та мати на рівні мають права та обов'язки, але часто так буває, що один з подружжя, навіть перебуваючи у шлюбі, уникає виконання батьківських обов'язків. І для того, щоб стягнути аліменти, не обов'язково розлучатися. Можна стягнути аліменти, перебуваючи у шлюбі. Також, якщо ви не перебували у шлюбі, але батько записаний батьком дитини, також можна подати на аліменти. Часто буває, що, перебуваючи у шлюбі, одна зі сторін уникає виконання батьківських